Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 5, вірші з 15 по 21.
Христос же за вся умре, да живущии не ктому себе живут, но умершему за них и воскресшему. Темже и мы отныне ни единаго вемы по плоти, аще же и разумехом по плоти Христа, но ныне ктому не разумеем. Темже аще кая о Христе, нова тварь. Древняя мимоидоша, се быша вся нова. Всяческая же от Бога, примирившаго нас Себе Иисус Христом и давшаго нам служение примирения. Зане Бог бе во Христе мир примиряя Себе, не вменяя им согрешений их, и положи в нас слово примирения. По Христе убо молим, яко Богу молящу нами. Молимся убо по Христе: примиритеся с Богом. Не ведевшаго бо греха, по нас грех сотвори, да мы будем правда Божия о Нем.
А вмер Він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для самих себе, а для того, хто за них був умер і воскрес. Через те відтепер ми нікого не знаємо за тілом, коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо вже. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа: примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в Нім.